Всіх вітаю на каналі Мотоскутерок. Сьогодні будемо знайомитися, хто ще не знайомий зі скутером Yamaha N Max 155, це чотирьохтактний інжекторний, можна його сміливо назвати, maxi скутер. Кубатурою 155 відповідно на водяному охолодженні N Max і N-Max сьогодні у нас особливий. З особливими скажімо так, доповненнями, тюнінгом, е, Дійсно, є такі дороговартісні елементи на скутері, встановлення яких в заводській версії немає. І почну я, звичайно ж, з них. Вони додають. Немалої вартості самому скутеру, так як дорогі запчастини тюнінговані і, звичайно ж якісні. Почну, звичайно, з того, що кидається в очі, а мені в очі перш за все, кидається вітрове скло тюнінговане і глушник. По вітровому склі. Що це у нас за скло? Прозоре в ідеальному такому стані, скло M N Max. Дивіться, і коли горить. Габаритний вогник, воно ну, взагалі дуже-дуже круто виглядає з цим склом. Коротше кажучи, тюнінговане скло. Тюнінговані лампочки в поворотничках світлодіодні. Є. А, я не пам'ятаю, як вони називаються ці штуки. Коротше кажучи, на підкат, щоб поставити переднє колесо, от є от такі. А, чи сліпони чи що, ну не пам'ятаю, коротше кажучи, кріплення, щоб поставити на підйомник, встановлені тут на вилку. Система АБС, звичайно, у OneMax є. От в такому стані у нас гальмівний диск Взагалі, от, практично без зносу. І колодки аналогічно в стані нових. А ні, відсотків 50 залишилось. По колодках. Передня стоїть гума ARC Mobisті і гума така 50х50, 50. ще сезон доїздити, залишив із-за того, що вона реально фірмова і реально якісна. Побігли далі по тюнінгу, стоять ручки, курки тюнінговані з регулюванням виносу. Тут бачите, от ви його вниз регулюєте і ручечка ближче стає. Або далі, тобто є регулювання. Виноси з самої ручки. О, і вона така доволі непогана, якісна. Як воно там? Ага, отак. От отак От воно працює. Бачите? Тобто регулюється натискання. Ага, перед регулюванням краще, краще припідняти, бачите? Отак От воно працює. Така, доволі зручна, прикольна штучка. На шостому далеко практично от, ручками, а на першому, дивіться, наскільки різниця. Тобто, можна налаштувати для дівчат, для жінок в них рука набагато менше, якщо порівнювати. В мене була така ситуація, що деякі навіть не дотягуються, Тобто незручно одними пальцями працювати, тому в таких випадках допомагають курки. Ще в нас є дуже-дуже круті ручки з підігрівом. Отак вони виглядають. І як вони працюють, зараз я вам покажу. Ось тут є, є індикатор кольоровий. Забіжу наперед, скажу, що у нас є навіть сигналізація. Дивіться, вона правильна сигналізація. От Ви включаєте запалення і горить червона лампочка, слухайте уважно. От, І бачите, далі. далі... Загоряється, От ер ерор, грубо кажучи, коли ви один раз потім включаєте запалення, не працює, потім вимкнули і швидко включили, заморгала лампочка, і вже можна його заводити. Тобто це сигналізація, яка відключає повністю двигун. Його, грубо кажучи, дуже-дуже важко буде вкрасти. І от потім тільки при такому користуванні ви його заводите. Далі, що хотів показати? Показати я хотів ручки з підігрівом. Дивіться, тут є такі позначки, бачите, зелена, червона. Тобто один, два, три, чотири, рівнів нагрівання ручок цих заводських, це дуже і дуже... Крута штука і круті ручечки. Вперше вони в мене зустрілися. Дійсно працюють, дійсно якісні і ну, стильні. Так, тут в нас також курки лівий і правий, от так виглядають надписи. Йдемо далі. По тюнінгу. У нас тут встановлені Daytona USB. От, виходи. Бачите, один і інший. Вони так працюють дивно ці. Штуки, які захищають від, від вологи. Отак вони працюють на себе тягнете, потім вверх, потім користуєтесь. Дуже прикольно, дуже цікаво зроблено це раз. Потім йде от така планка для різних гаджетів. Тобто ви сюди можете вчепити телефон, тримач для телефона, відповідно, тут зразу у вас буде зарядка. І тут ще є в нас кілечко для шолома. Тобто Тут навіть навіть є цей ключик кіджима. Називається він. От, і один оригінальний ключ. Тобто це працює в нас механізм, бачите? От Ви можете зачинити шолом, залишити. ну Коротше кажучи, дуже корисна і не дешева штука. Це оригінальна японська і USB, як ми і говорили, USB два виходи. По ключику розібралися. Один заводський від скутера і один від замочка. Пішли далі. Що в нас там по тюнінгу ще? А ще в нас є тюнінгована труба Beams. Це Real Made in Japan. оригінальний, оригінальний вихлоп. Це повна вихлопна система з коліном, яка йде відповідно до циліндра. Якісна, дорога і дуже приємно звучить. Ми зараз будемо тестувати його з заглушечкою. Хто хоче Гарний басистий звук, простріли і так далі, знімайте заглушечку, але не в даний час. Далі, що в нас ще є? У нас ще є крутесні амортизатори. Називаються вони РР якийсь Double R. Double R. Вперше зустрічаю такі амортизатори, чим вони мені цікаві, для мене цікаві. Регулювання вперше я зустрічаю, щоб було таким чином. Софт. Тобто тут підвізка так регулюється, дивіться, вперше зустрічаю. Ну, скоріш за все якісна штука і коштує грошей. Дивіться, шукайте в інтернеті, скільки воно коштує. Оце. Це ж ця штука. Так, що в нас там є ще? У нас ще є регулювання, от бачите, по різьбі, по пружинах. От Є, ви можете зробити його більш самий скутер, більш жорсткішим або максимально високим, як в, даний, в даному варіанті. І самі штоки, сам шток амортизатора приблизно в два рази товщий, ніж рідні амортизатори. Ну, Звичайно, що коштують хороших грошей, як і вихлоп. Пішли далі. 130 на 60 на 13 задня гума. Диск аналогічно передньому, практично без носу. Гума тут хороша, в принципі, відсотки 80-90 по залишку. Е, наскільки я знаю, по розміру вона трошечки вуща. 70-й здається, 130 70 на 13 має бути розмір. Тут більш така низькопрофільна встановлена. Можливо, зіграє на максимальній швидкості кілометрів 5-10 е, так як профіль е, тонший. Так загально дуже круто виглядає N-Max е, в рідній фарбі, є про що поговорити. Техніка дійсно цікава, такий матовий сірий колір. Е, ножки для пасажира. Тут була подряпинка, дивіться, є одна подряпинка і тут ще була подряпинка. І, в принципі, фарбувати не бачу сенсу за двох невеличких, незначних подряпинок. Всю косиночку, хоча можна. Кому подобається, кому не подобається. Точніше можна перефарбувати пару або одну косиночку в сірий, або в чорний колір. Так, ну, В загальному все супер. Тут рідне сидіння стоїть, бак, бак, до речі, глянемо. Обов'язково бак тут звичайний залізний. В принципі, все. Все чудово, One Max дійсно в, рідк... в рідкісному стані прийшов, дуже багато, всяких, як то кажуть, дорогих приколів. Рідне сидіння. Під сидінням що в нас? Глянемо рік? рік 17-й рік, другий місяць sg 50 красива, красива техніка. Рідні зеркала, пара рідних гарних зеркал. В принципі, все. Що ще показати? Рідний багажник в сірому кольорі на багажничку. отут були подряпинки, дивіться, наклею вам наклеєчку, щоб їх не було видно. Також не бачу сенсу фарбувати в рідній фарбі от такі багажники. ну Є подряпинка, то є. Це моя думка. Лампочки тут в стопику заводські. Так само лівий амортизатор. Такий ж самий, як і правий. Два пари, пара красивих амортиків. 13-ті легкосплавні, красиві колеса, колеса в рідній фарбі, стан варіаторний, як завжди в кінці відео, дивіться. По задній частині ці графітові немає питань, немає подряпи, просто... Ідеальний, чудовий, прекрасний стан у взагалі шикарно виглядає в цьому кольорі. Так, ну все, по, по тюнінгу ми вже все познайомились. В принципі, такі, бачите, сигналізація. Вимкнули раз, вимкнули і все. Тоді заморгала лампочка. І Можна заводити. Так, Скло відчувається навіть з, з цього місця. Воно Вище, ніж заводське, воно дійсно, воно дійсно круте і круто взагалі Макс красиво виглядає. У нього led оптика. А включи дальній. Так, так горить ближнє світло, а так дальній. Поворотнички всі працюють, лівий, правий. І вигляд має N-Max Шикарний. Що це над нас чи працює, чи ні правий щось. Хнопка. Так Лівий працює, правий. Працює. Так, що я не міг. Ні, не працює лампочка. Не працює. Поворотничок мер... моргає да, на, на таблові, а лампочка не працює. Тут зручний, бачите, вже згоріла оця. Тюнінгована ну, лампочка. Покажу, Коротше кажучи, а, дивіться, запрацювала. Працює. Це сама кнопочка відстає. В Пультові потрібно ведешечкою за... Да, веде... -а, -а, -а стій, не чпай. Отак, руль. Зараз ставлю лампочку. О! Є, працює. Коротше кажучи, сам пульт, е... Ну скажімо так, ніхто його не використовував і поганенько працює, потрібно позаливати трошечки контакти. Так, по вихлопу. По вихлопу у нас буде окремий. Ну, Приємно звучить Макс, я люблю вихлопну систему, дуже люблю. Вона дійсно цікавіше звучить, ніж оригінальна. І якщо він оригінальний вихлоп, як в нашому випадку, він не гучно працює з заглушкою. Заглушкою реально найгучніше, ніж вже на стандартній версії, а от вже без, без неї це вже це вже інша історія. Дуже-дуже симпатичний NMAX, Рекомендую вам його від себе, для мене це сама зручна техніка. Ну що, Гарна техніка, рекомендую. Так, ну а так пасажир зі зростом 1,70 метрів виглядає на N-Max. Він дійсно великий, зручний апарат і, і симпатичний, от дуже комфортний. Красивий N-Max зручний тюнінгований. Кому подобається, звертайтеся, контакти в опису під відео. Заходьте на телеграм-канал. Ставте вподобайочки. Кому цікавий тест-драйв, дивіться в описі під відео. До нових зустрічей. Доброго всім вечора. N-Max 155 -й. з красивими морпиками. Так. Варіаторна система, тарілочка варіатора, все чудово. Передній варіатор. Також все супер, без питань. Ролики варіатора. Оригінальні заводські, без питань. Ремінь варіатора, рідний 2 ДП, в чудовому стані, без тріщин, без питань. Далі задній варіатор. З колодочками все добре. Це чудово, сам варіатор 2017 року. Далі ну, тарілочка з направляйками і щеплення. Це чудово, все це супер, по розхідничках питань нуль.